Загоревич! Всім привіт!
Добрий ранок.
Добрий ранок!
Вашій хаті.
Так що, друзяки, всім доброго! О, отак ранку! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Нарешті ми добралися до цих красавчиків. Це Богданчик, а це Романчик. Романчик, у нього є проблема із колесами. Так що, друзяки, ми вирішили це питання завдяки вам і зараз відзвітуємося. Хочеться багато сказати, хочеться цих пацанів просто обняти і просто з собою забрати додому. Реально, чого так? Тому що, блядь, багато деяких додіків просто не розуміють. Вони чогось розділилися на категорії, яким все похер, яким дуже похер, яким супер похер. Ну, а є люди, яким просто не похер. І я тим людям просто дякую. Завдяки отим жіночкам, отим матерям, сестрам і родинам військовослужбовців і не тільки, тому що є багато людей, яким просто не пофіг, реально, і за кордону є люди отакі толкові, але більшість людей за кордону — це тих людей, які виїхали 10-20 років. Одиничні випадки, коли люди виїхали там з окупованих територій, це дуже-дуже одиничні випадки, ну, по крайній мірі у мене. А в основному це люди, які попереїздили дуже-дуже давно. Такі як Наталія Солітерник, там Міна Топчій і Вася Карпач із Німеччини. Це просто люди з великої літери. І в цьому колесі, в цих колесах, є часточка, як казав Шелудько, з миру по нитки, Путіну петля. На даний момент з миру по нитки ми маємо 4 колеса. Я не знаю, наскільки це буде вагомо. В тебе є можливість сказати, чи вони потрібні.
Вони дуже потрібні. О, машина тупо на лисій резині. Треба виконувати бойові завдання. А тепер будемо виконувати його в два рази швидше. Дякую вам.
Хотілося б, звісно, брати 4, 6. Ну,
Хоча б так, і то вже дуже велике дякую. І цього поки достатньо.
дякувати нам не потрібно, не треба нам дякувати. Я як один раз мені ще літом сказав Женя Остапенко 79-ї бригади, я каже, вам дякувати за машину не буду. Вона мені нахер не треба. Вона треба вам, щоб вона в мене була, щоб ви спали в теплих хатах. І це є правильно, і я притримуюся цього правила. Просто притримуюся цього правила, тому що тільки що поза кадром, наче трішки вже і пообщалися, наче небагато, але сказано багато і одна та сама біда і проблема. Уже скоро буде 3 роки, як хлопці покинули свої домівки, кожен з них хоче додому. І їм нахер йому не треба ті колеса. От вони йому нахер не треба. Вони реально треба нам, щоб хлопці могли на цих корчах, ну, корчі це грубо казати, але Що є?
Як не скажи.
Коли пораду, це теж.
Да. Але виручають, вивозять, підвозять. Так що, Романич, я тобі взяв дві кубишки, як і обіцяв, це твоя теж. Це дякую ще Ігоряну. От є такий у мене підписник із Києва. Вчора він привіз, там ще одна, каністри. Тобто зараз загрузимося, ну, хоч трішечки, але я думаю, це буде вагома підтримка. І ще я хочу, поки не... Я думаю, Танюха буде дивитися. У нас історія була з цією резиною, коли ми приїхали її купувати, і підійшов, ну там вийшло, що ми виписали, але людина ошиблася не ту резину. Це менеджер. І я прийшов, кажу, це не та резина. І давай шукати, типу, цю резину там пробивати. А потім підійшов до мене Саша із Херсона і каже, а ви хто? Кажу, такі-такі, волонтери, там по резину приїхали, але це не та резина. Бо я ж дивлюся, моя, кажу, більша должна бути. Він каже, я зараз позвоню до Танюші. Це, кажу, менеджер, яка дуже сильно допомагає хлопцям. Ну і так вийшло, що ми там трошки померзли, почекали треба було, це вже був кінець робочого дня. І без 15 5 я вже проплачував цю резину, її ціна була 36 600, по якій нам обіцяли. Але ця дівчина за такецьким великим серцем зробила, не знаючи нас, просто бігала як муха в окропі, і ця резина нам вийшла 32 тисячі, там 500 чи 600. Зекономила нам фактично на комплект резини на X-Trail. Так що, Танюха, я тобі дякую, дуже велике, і зараз звітуюся перед тобою, все, я хлопцям, я її ніде не продав. Тобто я привіз хлопцям, і саме цікаво, коли ми вже з нею, коли ми вже отримували цю резину, та й остається. Отримували цю резину, вона вийшла і каже, пацани, а ви в 25-ту бригаду їздите? Я кажу, я тобі скажу більше. Ця резина буде їхати у 25-ту бригаду. Вона каже, у мене там товариші, у мене там знайомі. Так що, Танюха, твоя заслуга. І я тобі обіцяв, що як я приїду до хлопців, хлопці тобі передадуть привіт. Так що передайте Танюшці привіт від 25-ї бригади.
Танюха, велике тобі дякую.
Привіт! Отак, так що, Танюк, я по-любому скину їй посилання. Ой, і вона подивиться і буде дуже приємно. Так що ми зараз займемо справою, забираємо все те, що ми вам привезли, крім генератора. Так що забираємо, зараз хлопці поможуть, бо височенько. Так, може нам би було якось трошки не так. Так що така, друзяки, резина, яку Рома зрадів, наче йому на 8, я кажу, на 8 березня, наче на день народження подарунок подарували. Щас, хвилинку. Може якось треба було по-іншому?
О! Ще знову скажу, Шелудько дивиться, ніхрена не робить. Я просто пам'ятаю, як я подзвонив до Романа, скинув йому посилання з Фейсбуку, а в нього, мабуть, Фейсбуку немає, а він каже, Серега, каже, я не можу, каже, зняти відео, поки не було часу.
Моя братан купив було
От. Це ти хлопцям, каже, купив резину? Кажу, ні, це я не хлопцям купив, це я тобі купив резину. Там радості було просто капець. Наче йому реально якийсь подарунок подарували. Так що, друзі, завдяки вам ми маємо отакий підгончик для хлопців. На жаль, там які там будуть значки міняти дорожні, есмеральдові там чи які. Так що пацани працюють. От. Аж КамАЗ почав швидше їхати, як побачив нову резину, да? Грішка хоч нагріється. Може ти познімаєш, я буду грузити. О, бач, як чотенько все. Так що ми, друзяки, знаходимося зараз на границі Донецька, Дніпропетровська область. Там вже далі, отут 300 метрів і вже знаки з прапорами. Так що так. Звітуємося, не так, як кажуть, що там Порошенко показав машини і забрав.
І сказав, оце колеса!
Забрав. Оце колеса, ребята. Я не знаю, я не бачив, не брехати не буду, але наші колеса приїхали з Києва, приїхали до хлопців. Роман, ти їх так кидаєш, просто капець.
<laughs>
Як вони ще тобі на день народження подарували якусь машину.
Та воно так і є.
Ну, колеса ціною автомобіля. Як для нас, для простих людей, приємно це робити, і приємно, що хлопцям приємно, що ми не забули про них. Отакі ось лисаки, друзяки, отаке. Отакі колеса. Хіба на таких колесах їздить? Це теж не таке колесо, як треба. Ну, це одне єдине, ми тоді так і прикинули, що і то, це ще таке більш-менш. А на цьому колесі тут гуля зсередини, і воно теж таке хреновеньке. Ну, отаке. Тут напередок нема чого і вибрати, якщо чесно. Да, всі каністри і кубишку ще ту.
Все,
Це взагалі капець. А те взагалі з тої сторони, то не його колесо, мабуть, да? Ну, це таке ще.
То запаска стояла тут на середині ще. Це пищене підарське.
Тут некоторі колеса по мінних полях, блядь, захерячили, вилазили, собирали, блядь.
Ну це підарське.
Це ж тут гуля на цьому колесі, да?
Да. А оте колесо вообще 19 20 розміру стояло на середині, полуось з'їло.
Так що, друзяки, отак. Я думаю, що ну треба. По-перше, це безпека хлопців. І по-іншому просто не змогли. Так що, Танюшки, велике дякуємо. Ця кубишка теж ваша.
Ага, плюс.
Так що, зараз, Ігорянчик, я тобі дякую, друже, що ти вчора все привіз оперативно. І ми сьогодні хлопчикам все це діло заділаємо. Ну, а також ще передамо смаколиків від наших дівчат.
Оце ж, блядь, ліс возим зараз. Передавав.
Опа! Холодно на дворі, то так всі так бистренько працюють, чотенько. О, порядок. Так. Зараз батянька трошки, давай водички хлопцям, пепсіколи.
Ні, водички давай потом, давай що.
Це від Баришівської хунти, бачиш, зараз я ще Наташки зроблю.
Назар, давай назад.
Давайте поки сюди на це розкладаємо на лафету.
На лафет.
Значить, варенички від Баришівської хунти.
Ну.
Також від Баришівської. Оце забирайте, оце все забирайте. Забирайте, поділитеся з хлопцями, посмакуєте. Хай там мандять, що хотять, а як мені пацани кажуть, вечором дзвонять, каже, Серега, передай дівчатам великий привітос, у нас сьогодні була домашня вечеря.
Ти братан, їж домашній.
Огірочки, огірочки.
О, так що, от таке. І так, оце теж печенюшки, це мені прислала моя підписниця Ніна. Забирайте, забирайте. То чи хлопцям на позицію, чи собі там, чи якщо хочете, розберетеся. Так. Голубчики все. О, так.
Ого.
Так, а? По смакоті. Ну що, трошки підтарили. Так що і все оперативно, все чітко.
Ой, ще трошки.
Мені просто я вчора до дівчат подзвонив, кажу, їду ж до пацанів. Якось не гоже з пустими руками, вже привичка, вже якось аж невдобно. Хочеться ж якось трошки домашнього тепла передати. Все, пацани, грузимо, куди вам його? Так що, Наташа, я дякую тобі, лукашівським козачкам і Баришевській хунті, і не пам'ятаю там берегиням ще, Лукашівським, вже запутався. Я їх ще ніколи не бачив, але працюємо вже не один рік. От, і отак от воно.
Цим людям велика подяка.
Ну, завтра, я сьогодні виставлю відео, в тому відео є наша загрузка і там є Наташа Шило. Так що побачите, що це за чарівна жінка. Вона аж заплакала, як вже, ну, в кінці відео. Ну, вона така є емоційна, тому що волонтер – це не просто назва, це людина, яка повинна робити з відкритою душою, а не просто, як там кажуть, ви почали займатися волонтерством, щоб в армії не служити. Я з першого дня сказав, що я не буду служити, не за те, що я не боюся йти. Я, ну, маю там проблеми з здоров'ям, в мене дитина служить. Я рахую так, що якийсь должен бути баланс. От, якщо людина, у мене син служить, діти допомагають, я маю можливість вдома працювати і допомагати. Це є баланс. А мені кажуть, а що? Хіба волонтери не повинні воювати? Должні.
А без волонтерів що ми?
А що стане все?
Нічого.
Це без резини, без ремонту машин, воно все ж постає. А так,
Вони кажуть, для цього діла є держава.
якщо на поправочника надіятися, то, блін, можна і кряк.
Коли ти должен резину був? А я кажу в таких випадках, що держава – це кожен із нас. А вже керуючі органи, ну це ми їх вже вибрали, а тепер вони нами керують. Так що, ну, треба щось міняти, ну не на часі. Ну, і ми допомагаємо кому? Таким простим хлопцям, як і, да, ну, щось до хрена, як ти казав, приїжджає до тебе із, ну, от туди, де ти родом. Підприємців, фермерів. Ні, в нас допомагають одиниці.
Не, ваші, да, ну у нас знайомі. Ну, є единицы такі знайомі, що допомагають, да, вони теж допомагають нам.
Нема?
Спасибо їм велике, но так як твої ти допомагаєш із людьми, то такого немає. Кожна область по-разному все. Кожен чоловік по-своєму.
Да, так що я дякую вам, пацани, в першу чергу, що ви даєте можливість нам жити і вселяєте надію, тому що, приїжджаючи до вас, ми розуміємо, і слухаючи вас, ми розуміємо, що тут все важко, кепсько. Ну, по-перше, це вже війна, це вже страшно, і тут по голові ніхто не гладить, а тут просто поруч завжди ходить смерть. І люди просто не розуміють, коли ти приїжджаєш сюди і потім їдеш назад. І як казали мені пацани 72-ї бригади, там 79-ї, нам дуже класно, коли ви приїжджаєте, але дуже важко, коли ви уїжджаєте. Тому що кожен із вас хоче просто сісти у цей бус і поїхати додому, до своєї родини, займатися своєю справою.
Да, це правда.
Але хтось там каже, та ні, вони ж самі пішли.
Ну да.
О, як я сказав на СТО, кажу, пацани, мені треба машину зробити. Час на СТО в гаражі. Кажу, ну, можете остатися там зробити. А він каже, та у нас вихідний. Я кажу, так у мене вихідних нема. Ну, ми 24 на 7.
<laughs> Щось напоминає.
А він каже, так ти ж сам собі вибрав свій шлях. Так я ще ж вибрав жити в Україні і розмовляти українською мовою.
Да, це.
І воспитую своїх дітей у цьому напрямку, які також допомагають. Я пишаюся цим. Як там кажуть, поки не похвалиш сам себе, то ніхто не похвалить. Але я пишаюся своєю родиною, починаючи із найменшої Віруськи, Надійки, Сергія Сергійовича Молодшого, Лесі Петрівни, Надії Анатоліївни, Батяньки, все.
Ксюша Серебрякова. Хлопці підказують, так.
Моєї команди, яка просто сказав, треба їхати. Ніхто ніколи не обсуждає, що в нього там виходний, чи в нього там пітюнчик не стоїть. Все тут чинчинарем. Так що, що ти, Григорій, порядок? Болюче питання, Шелудько заліз тут, а на це тут до херня і страдає. Так що, друзяки, я на цьому буду, мабуть, завершувати відосик номер 1. Ще ж чекаю ще одного крутого чоловіка, Олексія Капелюшного, це реально такий чувак. І дякуючи йому, кстати, у вас є резина. Не то, що я, ну він подзвонив, каже, пацанам треба, можете щось організувати? Кажу, розірвемося по півколеса, ну будемо купляти. Так що все чинчинарем. Що ти, Грішка, замерз? Братаха, рукавички надів. А? Порядок? Так що виходний, по накатані, вже понеділок, наверно, да? Це в нас вже кожна неділя, з неділі на понеділок. Так що, друзяки, на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Я вам дякую, що ви у мене є. Тільки завдяки вашій підтримці я маю можливість приїжджати до наших захисників і закривати з вами ті чи інші питання. Так що всіх обняв, підняв, з вами був Сергій Шелудько. Всіх цілую, люблю. Працюємо далі, далі буде.